А така краса по вулиці Вірменська, тут уже вулиця Українська. А тут ще є пам'ятка історії. Український народний дім, Організація українських націоналістів. Ага. Отак от. Доторкнись до історії. Доторкнись до історії. І Саня он доторкається до історії. Лапає історію за всяке. Саня лапає історію. <laughs> Саня. Марка Черемшини. В цьому будинку надруковано першу книгу видатного українського новеліста Марко Черемшина.
Марк Черемшина.
Отак. Марко Черемшина.
І Сашко.
І Сашко.
І Сашко.
Сашкина.
І Сашки Сашкіни.
Сашкина.
Сашкіна. О, Гнатюк тут буде.
Ой, Де гна? А он. Два кольори мої, два
І Бах теж є.
Червоне то любов, а чорне то. І от я хочу прическу, як у Баха. Як у Брайана Мея, у Баха, у Іво Бобула. Оце мені прически мені дуже до вподоби. Це серйозно. Дуже мені подобається. Аж сильно. Треба чопти домой. На все добре, мої любі глядачі.